Жаряться і перевертаються те, що треба. Ну і додала пару листочків лаврового листу, духмяного перчику. Заливаю томатним соком. Ну, а по рецепту ще раз повторюсь, треба піджарити ще напівкільцями одну цибулину, морквину, ну, томату додати. В общем, томатна заливка. Ніякої сметани сюди не додається. Це просто смакота. Смак незвичайний. <laughs> Я оце як їм, так мені ніби не з капустою вони, а з грибами. Ну дуже смачні. Рекомендую. Ну і моя смакота тушкується. Почекаю, поки закипить. 10-15 хвилин буквально і все. І вони готові. Це рецепт дуже давній. Ще як Людуся моя ходила в школу, в молодші класи. У нас був дуже такий дружній клас. От батьки самі такі дружні були, і дітки так само. Ну, от на всякі свята прямо в класі дітки повиступали, потім ми ззаді класу парти совували, діткам робили солодкий стіл, ну, а батьки тоді вже ж, як дітки <laughs> підшамкали, сідали батьки. Брали з собою, що в кого є, і теж святкували трохи. Ну, і от одного разу одна мама принесла цілий великий такий лоток оцих котлет. Ну, їх же ж не можна було наїстися. <laughs> Розумієте? Ну, ясне діло, всі ж брали рецепти, як їх робити. І оцей рецепт у мене він дуже давній, так тоді попереписували і просто смакота. У мене ще є дуже смачні рибні котлети. В ленті теж є цей рецепт. От, це взагалі, ну, дуже смачні. Це мені, як я в Борисполі працювала, то Наташа дала мені рецепт цих рибних котлет. Ну, от справді їх не можна наїстися. В кого є бажання ще, і хто любить. Колись я зроблю. Знайдіть і обов'язково зробіть. Ну, прям дуже смачні рибні котлети. І оце котлети капустяні, та їм ціни <laughs> немає. Знов вітер здіймається. Що воно таке? Так, мої дорогенькі. Що сьогодні? А, дідуля ж хоче ще супу. Ще супу зараз піду. Ой, варить. Ой-ой-ой. А м'ясо все вкинула у моркву, піду витягну пару шматків. От. Голова й два уха, коротше. Ставила суп варить, бо дідуля ж обчистив і дві картоплини, і цибулинку, і морквинку. Морква у нас гарно йде. А от червоний буряк, я ж вам колись розказувала, що я борщ варю без буряка. Рідко, коли я його кидаю. Ще люблю, коли він, ну, молоденький виріс, люблю шубу оце з молодим буряком. А тоді все.
І тоді ото лежить, лежить у погребі, а тоді отуди на гній даюся. Тому я один рядочок тільки й посіяла того буряка, бо нам його хватить. А от морква іде гарно. Люблю кругом моркву ту пхати, і в борщ багато, і в суп, <laughs> і в зажарки, і в різні. Ну, от люблю моркву, да. А буряк. Хоча винегрет люблю, от, наприклад. Ну, коротше, оце таке. До котлеток трішки цукру додала, бо я томатний сік свій солила. Ну, а так на смак кислота добре відчувається, то трішки додала цукру, а з сіллю все ок. Дуже люблю ікру. Це наша українська якісна імітована ікра, виготовлена лише з натуральних інгредієнтів. Це не білкова, не желатинова, в складі м'ясо лососевих риб, екстракт водоростей, риб'ячий жир і морська сіль. На смак дуже смачна. Такою ікрою можна прикрасити салати на святковий стіл і зробити яскраві і смачні бутерброди. Або ж для себе на сніданочок чи на перекус. Те, що треба. Переходимо по посиланню і замовляємо. І смакуємо. Ось такий набір емочка зазвичай коштує 550 гривень. Він складається з 4 видів різної ікри. Це ікра лосося, горбуші, осетрова і ікра кити. А по промокоду Мама Жанна саме зараз ви можете взяти такий набір за 490 гривень. Не втрачайте таку нагоду. Гості на поріг, ви швиденько бутерброди, чайок і порядок. Наріжемо коло пошани з дідусею і під серіал. Так гарно пообідали. А це котра нявкає. Ой, хіба нема кому понявкать тут. Ой. Одні...
Вася он видів.
То Вася, ге? <laughs> То дає. Одні кошаки. Ще ні тепленько, я кажу, ти бач, куди треба йти грітися. У хаті не льодник, капець. Нема Валі, Валю, вже пора город орати, це побачить, приїде. Та ще вспіє, ще не всі поорали, так що все добре, тепло в машині, сонечко нагріло, красота.
У світі є всього 150 дітей, які хворіють на ІНАД. Це інфантильна нейроаксональна дистрофія. І з часом діти позбавляються можливості не лише рухатися, але й дихати. А в Україні цією хворобою хворіє одна Рима. Одна єдина дитина в Україні. І часу на лікування залишилося обмаль. Іронія в тому, що терапія одноразова, проте надто дорога – 3 мільйона євро. Це непідйомна сума для батьків, це непідйомна сума для всіх, хто долучався вже до збору. Всього 3 місяці у нас є для того, щоб закрити цей збір і подарувати Римі можливість повноцінно жити і бути здоровою. Щоб заохотити вас донатити, я підготувала для вас подарунок – неймовірний стильний годинник в жовтому золоті з зеленим циферблатом за ваш донат.
Я також долучаюсь до збору і хочу подарувати набір прикрас від бренду Pandora, а також ось такий б'юті-набір від бренду Gucci.
Також долучаюсь до збору. Особисто від себе я хочу подарувати
Do płukania Tezory to.
Priority bags in the hand bins. Thank you.